23-й день мого особистого марафону "Планка". Нагадую, 100-денний марафон, який я присвячую ЗСУ. Хлопці стоять, я вистою. В мене вчора одна моя знайома запитала: "Марин, а ви вже відпочивали десь?" Я кажу: "В смислі, як відпочивали? Ну, їздили там на море, чи ви не можете собі дозволити?" Знаєте, я так розвела і руками, і очами, і кажу: як? Ну, по-перше, ми можемо собі дозволити, можемо дозволити і фінансово, і не тільки один раз, а можемо ще й пожити все літо. Можемо дозволити собі і вільно, бо ми займаємось такою справою, яка дає можливість вести бізнес з будь-якого куточку світу. Але я кажу, а може все ж таки зараз відпочивати не на часі? Не на часі, якщо дитина, то обов'язково, можливо, потрібно і на море поїхати. Але якщо ти доросла людина, то може від тебе користі більше твоїй країні, коли ти тут і коли ти займаєшся потрібними вправами. Ну, це моя думка.